Уночі росіяни вдарили безпілотниками по Миколаєву, поцілили по ТЕС, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, наразі без теплопостачання залишаються 46 тисяч абонентів. Через падіння уламків понівечені 5 багатоквартирних будинків і щонайменше 4 магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Під час обстрілу поранення дістав 64-річний чоловік. Його ушпиталили. Загалом цієї ночі загарбники випустили по Україні 143 шахеди та безпілотники-імітатори різних типів. Силам ППО вдалося збити 95, 46 локаційно втрачені. Під вогнем опинилися Київщина, Сумщина, Одещина і Миколаївщина. Докладно про оперативну ситуацію на Сумщині та Чернігівщині розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину, постійно фіксують безпілотники. Це і ударні типу «Шахед», і FPV-дрони, і коптери, з яких скидають вибухівку. Сьогодні вдарили по Середино-Будській громаді, там зайнялися будинки. Вночі бійці ППО збили 11 шахедів. У той же час близько десятка різних дронів вибухнули в наших громадах. Зокрема, один з них у Верхньосироватській. Удар прийшовся на нежитлове приміщення, покрівлю миттєво охопив вогонь. Рятувальникам, що прибули на місце, вдалося швидко впоратися з займанням та не допустити розповсюдження пожежі. Також вдень ворог гатив по Юнаківській громаді. З артилерії, дронів, і там прогриміли вибухи трьох кабів. Пошкоджено чотири житлових будинки. По Великописарівщині росіяни завдали авіаудару некерованими ракетами з гелікоптеру, а також з дрона дистанційно замінували кілька вулиць в центрі селища. Напередодні удар безпілотником прийшовся на околицю обласного центру. Тоді було травмовано одну людину. Рятувальники разом з правоохоронцями транспортували її до машини швидкої допомоги і в подальшому ушпиталили. На Чернігівщині під вогнем були 8 сіл, Семенівська та Сновська громади. Там ворог переважно використовує дрони та міномети. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за ситуацією у північно-східних областях.